Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт» і у нас нове надходження B M W X п'ять тридцять D, вісімнадцятий рік, двісті тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Авто повністю обслуговане, замінені усі розходні матеріали. Немає жодного фарбованого елементу. По дорозі в Україну авто вже було викуплено та вважається авто під замовлення. І на замовлення клієнта зроблена обклейка бронеплівкою кузова, тонування дзеркал та нанесення керамічного покриття. По комплектації у нас два ключі, Webasto, матрична оптика, M-пакет зовні та зсередини, диски ер двадцять, безключовий доступ та тяжки дверей, датчики мертвих зон, мультикермо, активний круїз-контроль, ночне бачення, проекція на лобове, кнопка Start – Stop, мультимедіа, АУКС, Bluetooth, ю ес бі, навігація, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів дзеркал, підігрів сидінь усіх, підігрів керма, режими їзди, асистенти водія. В дуже гарному стані салон, переднє сидіння з пам'яттю, чорна стеля, панорамний дах, фонова підсвітка салону, топова аудіосистема Harman Kardon. В дуже гарному стані задній ряд сидінь. Задній ряд має шторки для комфортного дороги. Також Парктронік триста шістдесят і камера триста шістдесят, електропривід кришки багажнику, також електрофаркоп, в дуже гарному стані багажний відсік. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до зустрічі!